Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні такий цікавий день, буде і прогулянка, і господарство, як завжди. Бачите, з усім справляюся. Тож, поїхали! Як бачите, сьогодні погода така тепленька, тому я вирішила перебрати вулики, подивитися, чи вистачить у наших бджолок меду для того, щоб пережити зиму, яка насувається з кожним днем. Тому зараз покажу ще раз, тому що в минулому році я показувала, як я втеплюю бджол. Зараз я ще їх повністю не вкутую, а просто підготовлюю, пересортировую на середину вуликів, для того, щоб потім було легко вже ковдрою їх накрити і все. І вони так будуть зимувати аж до весни. Ось один з вуликів. Бачите, вони в мене вже давно так утеплені, я вже показувала. Зверху дощечки. Ось наші бджоли. Трошки на мене лаяться, що я до них прийшла. <laughs> Неждано. Та треба їх переглянути. Значить, зараз ми з цієї південної сторони, бо вулики в мене стоять на південь, і ця сторона у нас більш південна, ми будемо зсувати всі рамочки на середину. Помічника сьогодні у мене немає, тому вже покажу результат. Бачите, покажу із цікавинок наступне. Ще тільки ось виходить розплід. Це ті бджолочки, які залишаться взиму. Бджоли багато, слава Богу, у більшості багато. І я думаю, що всі повним складом перезимують. От, перебираю зараз їх, отак складаю. І зараз їх поставлю. Вони всі вдома, тому трошки такі нервові <laughs> сьогодні. От, тому що я так раптово до них прийшла, щоб поскладати вже їх в зимовку, тому що якщо настануть морози, я цього вже зробити не зможу, перебрати їх не зможу. От. Якщо випаде сніг, вже буде це пізно робити. Тому роблю це зараз. Я думаю, що багато хто скучив за нашими бджолками, то показую наших полосатиків зараз. Ось так посередині лежака я роблю їм гніздечко, і вони так будуть уже до весни. Зверху закриваю це все заставними дощечками.
Потім накриваю холстиком і зверху тепленькою ковдрою. От. А буде ще і ковдра з шерсті натуральної. От, для того, щоб було ще тепліше їм і вони добре перезимували. В описі під відео я залишу минулорічне відео для того, щоб ви могли, кому цікаво, переглянути і впевнитись в тому, що бджоли добре перезимували минулого, минулого року за цією методикою. А також додам відео з того дня, як ми сюди прийшли у квітні другого числа і побачили, що сталося з нашим бджолярієм і як бджолки відреагували на обстріли. Ну, складно це було, але вони пережили завдяки тому, що були повкривані ковдрами і їм було тепленько в зиму, весною, в березні, тому що березень був достатньо морозний, і якщо б вони не були вкриті ковдри, вони просто замерзли, бо кришки з вуликів позлетали, а бджолочки залишилися під укриттям. Дай Боже, щоб все ж таки мир відновився, тому що вже сирени набридли, я думаю, всій Україні нашій рідненькій, нашим людям. Вони хочуть жити в мирі, в спокої, в злагоді. Тому молимося кожного дня, бережіть себе та своїх близьких, і дай Боже, настане перемога і відновиться щасливе життя в Україні. Поки я займалася пасікою, бачите, у нас дві красуні стоїть. <laughs> Сакура і Луна. Луна вирвала припон, я так думаю, а зараз це перевірю. І прийшла до Сакури, і вони заплуталися. Да, дівчата? <laughs> Так що в мене справ дуже багато кожного дня.
Мої трудівниці дівчатка. Несу їм, бачите, яблучка. Зараз висиплю, нехай хрустять. Роса бігає по колу. Де вони летять вдвох? О, що витворяють. Бела, цьось-цьось. Еля, цьось-цьось. Не, ще круг. Скажи, Рося, і я б, скажи, з'їм так само. Помчала. Ну да, ну да. <laughs> Ти красотка. Скажи, мені хочеться побігати. Ну, побігай. Рося харе? Ні? А он уже побиться з кимсь треба, Белі. О, де. Скажи, Рося, і я хочу, і я, і я, і я. Бо сьогодні прохолодна погода, дощі йдуть. І коники люблять побігати. Вон. Бела несеться.
Нічого, зараз побігають, головне, що додому не пішли. <laughs> Побігають і поприв'язують назад. Да, Руся? Ти молодець, ти розумничка така. Да. А, не Лінора, що витворяє. Елінора! Бела вже трохи нагайсалась, Елінора ні. Ну, вони все правильно роблять, тому що холодно, щоб зігрітися, коні бігають. Да, Руся? Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, коменти і за підписку на наш канал Кінна база Полуботки. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день та кожну мирну ніч. До нових відео. На нашому випасі знову весна. Подивіться, які кульбабки. І скільки багато. Літо повертається.